Звичайно, коли ми говорили про переосмислення самого пам'ятника і говорили про те, що необхідно зберегти е, нашу історію і наших е, митців, які працювали, ну не пощастило їм народитися в сучасному часі, а народитися, коли бурхлива історія сімнадцятого, двадцятих років, двадцять сьомих, коли вони не могли творити, то тим самим ми і говорили про переосмислення і визначення площадки, де можна було розмістити музею тоталітарного режиму, звести туди всі ці декомунізовані, деколонізовані пам'ятники і пам'ятні знаки, аби можна було вивчати історію, показувати, говорити і проговорювати про це. Звичайно, таку ідею ми розглядали, і попереду буде і обговорення, і визначення місця, де це буде, і яким чином це вплине на одним, ще одним із туристичних маршрутів нашої Донеччини в подальшому.